За минулу добу на Волині сталося 3 ДТП з потерпілими. Одна людина загинула, ще троє травмувались. Аварії трапились у Луцькому та Ковельському районах, дві з них за участі мотоциклів. Так, у селі Жиричі Ковельського району місцевий мешканець, який їхав разом з жінкою, зіткнувся на мотоциклі із металевим парканом. Її з тілесними ушкодженнями госпіталізували, а чоловік загинув в дорозі до лікарні. Також неподалік села Лучиці Луцького району неповнолітня 17-літня водійка в'їхала в дерево. Дівчина травмувалась, її госпіталізували до відділення реанімації.
В неї політравма, струс головного мозку, закритий перелом обох стегон та правої плечової кістки. Доставлено в лікарню.
Цього ж дня у селі Хорохин 14-річний водій мотоцикла наїхав на 8-річну дівчинку, яка була на велосипеді. Нині вона перебуває під наглядом лікарів.
В неї закритий перелом кісток носа, забійні садна, от, там спини, обличчя, от, ну, доставлено в лікарню.
За усіма фактами ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження. Поліцейські будуть встановлювати усі обставини аварій.